Сьогодні у день журналіста до нашої студії завітав, не побоюся цього слова, регулятор з питань телерадіомовлення в Україні, а саме представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області Вадим Мазурик. Доброго дня.
Доброго ранку, колеги.
Вітаємо вас.
Да.
Раді бачити вкотре вас у нашій студії. Хочемо зауважити, у вас відмінний вигляд, Вадим Станіславович.
О, ну такий комплімент отримати від таких шановних колег. Да, дякую, колеги, що запросили саме на День журналіста. І буде можливість, звичайно, привітати весь журналістський корпус. Почну з вас. Я вас вітаю з цим святом. Це насправді дуже класне свято, правильне і таке, яке підкреслює статус журналістів.
Дякуємо за привітання і дякуємо, що от саме ви йдете зі всіма нашими колегами от пліч-опліч увесь цей довгий час, допомагаєте нам у цій непростій насправді даний час професії, роботі, але хочемо, знаєте, безпосередньо звернутися до тих питань, якими займається саме Національна рада як регуляторний орган. Які виклики, які завдання першочергові стоять перед нею саме зараз, в цей більш ніж рік війни?
Скажу так, після 31 березня, коли запрацював закон про медіа, дійсно Національна рада отримала набагато більше повноважень, ніж було раніше. Вона стала конвергентним якраз регулятором, тобто об'єднує зараз регулятивні функції не тільки в телебаченні, радіомовленні, як раніше. Більше того, навіть в цій сфері вона додавала, тому що, скажімо, нелінійні медіа раніше не регулювались. Ну там Мегого, наприклад, да, Київстар ТБ і так далі. Зараз регулюються. Плюс друковані, онлайн медіа і так далі. Але я хочу підкреслити один дуже важливий момент. Розумієте, тут мова навіть не в тому, що збільшується повноваження, а в тому сама філософія цих повноважень. Адже цей закон вибудований на європейських принципах. Оце що означає, що Нацрада готова разом із медіа, із індустрією, да, медійною рухатися якраз в цьому напрямку, це дуже важливо.
Представниками засобів масової інформації
Звідси і органи співрегулювання, які будуть утворені, і дуже багато ще речей, які будуть підкреслювати саме європейські підходи. От підходи співробітництва, скажімо так.
Ну, окрім того, ми знаємо про те, коли ви вже заговорили про те, що дійсно створюються нові різноманітні медіаплатформи, телебачення і канали в тому числі. Розкажіть нам, будь ласка, як відбувалася взагалі реєстрація, отримання ліцензії саме на медіа минулого року, який вже пройшов?
на їх роботу.
Угу. Ну, реєстрації ще не було, тому що якраз принцип реєстрації додався саме з законом про медіа. Він зараз буде, і можу сказати, що вже зараз, за ці 2 місяці, в Національній раді є заяви на реєстрацію. Уже процес пішов.
Скільки їх, якщо не секрет, багато?
Те, що я знаю, 2 точно є.
Угу.
Да.
Уже непогано. А що стосується минулого року, да, це була історія дуже непроста. От, але можу сказати, що Національна рада продовжувала працювати навіть самі ті часи, коли Києву загрожувала безпосередня небезпека і точилися бої на околицях Києва. Частина Нацради залишалась працювати в самому Києві, якась частина виїжджала. Але, от, наприклад, нам треба було продовжувати ліцензію одній з наших компаній, і ми знайшли, відповідно, ці служби, вчасно були подані заяви, і компанія на круг після всього одержала ліцензію. У нас дві компанії одержали ліцензію, продовжили ліцензію впродовж минулого року. В тому числі, до речі, компанія «Такт», вінницька компанія. От, і ще ціла низка їх переоформили. Тобто, по суті, якщо подивитися, от у мене там завжди є таблиця рішень по Вінницькій області за результатами року. Ну, за 2022 рік було не набагато менше, ну, може, трошки там на 3-4 пункти, ніж звичайно.
Ви сказали про компанію «Так», це мається на увазі Радіо «Так», так?
Ну, звичайно.
Це особливо приємно, зважаючи на те, що я знаю, що в моєму рідному Тростянці також отримали ліцензію на радіомовлення і вже знаю, куди піду працювати на пенсію.
Абсолютно вірно. І вони запрацювали, що дуже важливо, в минулому році. Саме в такий складний період вони відкрили мовлення і почали працювати.
Так, дійсно. А от, знаєте, якщо вже говоримо про цей складний період, то є ті регіони, які за цей час побачили і пережили набагато більше, ніж віддалені області України, умовно безпечні, як ми їх називаємо, зокрема, до яких відносимо і Вінницьку область. Скажіть, будь ласка, яка доля тих медіа, тих засобів масової інформації, які територіально знаходилися в областях, які потрапили під окупацію, починаючи з лютого минулого року?
Да, це складна історія, безумовно, ми самі розуміємо, що це означає. Взагалі, ви ж знаєте, що окупанти до цього питання інформаційного простору ставляться ого як.
З особливою пильністю,
Так.
Так, до речі, наша вежа також відчула, да, ставлення подібне в кількох регіонах, які навіть віддалені були від бойових дій, постраждали вежі.
да, вони?
Що стосується якраз окупованих територій, ну, дивіться, частина журналістів виїхала. От, до речі, в цьому році, от в лютому, у нас відбувався трьохденний семінар, там, здається, по платформі прав людини. І якраз був представник медіа з Бердянська. Ну, живе він зараз в Ужгороді, звичайно, але він каже, да, я з Бердянська, я чекаю нічого, я запрацюю в своєму Бердянську. Були випадки колаборації, що тут гріха таїти. Так, деякі компанії почали працювати на окупантів. Ну, а потім, коли Збройні сили України заходили до Херсону, то вони звідти тікали разом з окупантами.
А взагалі, якщо юридично, от, да, відповісти на ваше запитання, Національна рада зараз призупинила ліцензії компаній, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Ліцензії.
І з розрахунку на те, що коли території будуть звільнені, вони впродовж 3 місяців можуть звернутися до Національної ради, і ці ліцензії будуть відновлені. Причому цей період не буде рахуватися в загальний термін ліцензії.
За яким принципом буде відновлюватись їхня ліцензія? За якимось спрощеним методом чи яким?
Ну, вони мають звернутися принаймні до Національної ради, да, про те, що вони готові відновлювати свою діяльність. Ну, от, умовно кажучи, вони там декілька місяців, да, не працювали. Значить, ця ліцензія в цей час, якби, ну, вона просто призупинена. І далі буде доданий цей термін до загального терміну ліцензії.
Призупин.
Ну, це надзвичайно гарні новини. Я думаю, це дійсно буде плюсом для тих людей, які дійсно зараз мріють повернутися на свої території.
Звичайно.
Стосовно того контенту, який зараз з'являється, окрім телебачення, на соцмережах, на YouTube-платформах.
Про ці нелінійні медіа, про які ви говорите.
Так. Зараз дуже багато різноманітних журналістів, які працюють саме у цій сфері. Чи моніторите ви цей контент і як вам це вдається?
Так, тоді швиденько розставимо пріоритети. Да? Це не зовсім нелінійні медіа. Нелінійні медіа – це аудіовізуальні, це ті, що працюють, як ми вже називали, Megogo і так далі.
Так.
Вони просто, ну, стрімінгові платформи, окей, це якраз підходить, в них немає програми передач, да, на відміну від там лінійних медіа, як от ми з вами
Стрімінг-платформи.
Як от,
Як у нас?
спілкуємося, як у вас.
де ми?
Да. А от що стосується якраз вашого запитання, це онлайн-медіа радше. Да? І то, дивіться, значить, згідно даного закону, онлайн-медіа потрапили в сферу регулювання, але не всі, а лише те, що називається веб-сайти. Да? Тобто, ну, загинаю пальці, платформи спільного доступу до інформації, ми їх називаємо соцмережі.
Не підлягає.
Закон не регулює.
Не підлягає.
Далі, блогерство – ні. Телеграм-канали – ні. От цікава річ, платформа спільного доступу до відео. От у нас така одна, у нас YouTube.
YouTube.
Да. В законі прописано, що ці платформи підлягають регулюванню, але YouTube ні, тому що він працює не за українськими законами. І ви запитаєте, добре, якщо, от ви правильно кажете, от знаходяться якісь моменти, пов'язані з тим, що якийсь не той контент, да? Тут варіанти які? Національна рада може звернутися, скажімо, до власників платформ спільного доступу. Да? Що от у вас от така от історія, і просимо ми цей контент прибрати. До речі, такі випадки були, і ви прекрасно це знаєте, що тут деякі телеканали розміщували якраз антиукраїнські наративи, і потім вони звідти вилетіли як пробка.
Ми знаємо, як навпаки спекулювали навіть цими важелями, і от зі сторони держави-агресора летіли так звані страйки на канали, ті, які, ну,
Да. Угу. Звичайно, звичайно, тому що це ж інформаційна війна, ми ж
Щоб заблокувати.
так,
розуміємо прекрасно,
Абсолютно вірно.
гібридна ведеться ще з 2014 року.
яка ведеться, а якщо точніше, то з 2005-го фактично. Коли вже ми відчули перші оці речі під час виборів ще часів Помаранчевої революції.
Тож, яким чином регулювання відбувається от саме на цих платформах?
Тобто просто може бути скарга стосовно на саму платформу.
До самих надавачів ось цієї платформи.
Може бути, ну, скажімо, на якийсь контент. А далі вже, відповідно, з платформою домовляємося. Ну, скажімо так, не забувайте, що крім Національної ради є ще інші організації. Ну, наприклад, для блогерів, які страшенно полюбляють показувати роботу ППО, ви знаєте, що до них заходять уже не представники Національної ради в гості.
ППО.
Представники Служби безпеки України.
Да, тут інша є служба для таких речей.
Там.
І я можу вам сказати, що, до речі, якщо вже така справа, то скажу так, закон, от якщо ми говоримо про онлайн-медіа, там сайти, да, він чітко визначає, їх буде там три види. Одні будуть зареєстровані, одні там не зареєстровані і анонімні. Виконувати закон мають всі, незалежно від того, зареєструються чи ні. А от санкції вже дещо різняться.
От стосовно санкцій, ще декілька слів, будь ласка, Вадим Станіславович, стосовно роботи отих медіа.
Угу.
Ми знаємо, в нас, на жаль, вони були до повномасштабного вторгнення, які транслювали у своїх ефірах ось ці деструктивні російські наративи.
Угу.
Як взагалі в майбутньому можна убезпечити Україну від впливу ось держави-агресора?
Хороше питання, тому що якраз я вам скажу, колеги, це була дуже складна історія насправді, коли медіа, які мали мало відношення до України, якщо чесно казати, але і
Але знаходились на території.
Територію, так.
мімікрували під українські, розповідали про те, що якщо їх переслідувати, то це, звичайно, буде свобода слова. Хоча свобода слова – це основа основ журналістики, ми це прекрасно знаємо. От якщо немає свободи слова, немає вільної журналістики. Але ж там була зовсім інша історія. Воно не мало взагалі ніякого відношення до журналістики, це були фактично люди, ну да, люди на грошах
Антиукраїнська пропаганда, будемо називати це.
Найманці.
країни-агресора. Зараз це все очевидно, тут уже скільки досліджень було. І да, вони намагалися якраз всіляко працювати в цьому сенсі. Ну тоді в нас навіть закону не було, який міг би в якийсь спосіб на це повпливати. Реально. Зараз такий закон є. До речі, от саме закон про медіа дає цілу низку інструментів боротьби з такими деструктивними речами. І 36 стаття, яка прямо про це говорить, там, до речі, те, що не можуть транслювати медіа, 36 стаття, 12 пунктів. Більше того, там є навіть розділ, воєнний так званий розділ, що відбувається під час війни повномасштабної і як медіа відповідним чином мають працювати. І я думаю, що це оті інструменти, ті механізми, які реально можна запроваджувати в життя вже в зв'язку з цим новим законом.
Ну і крайнє питання на сьогодні, так трішки коротко, але про те, на вашу думку, професійну думку, яким сьогодні має бути журналіст і наскільки сьогодні взагалі є попит і бажання молоді чи вже справжніх професіоналів працювати у цій сфері?
Да, це важливе питання, оскільки взагалі професіоналізм – це основа основ будь-якій професії, а вже в нашій.
Скажу як людина, яка, ну, скажімо так, має дотичність до виховання нової плеяди, да, журналістів. Я працюю в педагогічному університеті на кафедрі і відповідним чином можу бачити ці процеси, які відбуваються. Да, не просто, да, складно, тому що навчання йде онлайн. Хтось не включає камеру, хтось не включає взагалі, да.
Хтось включає і виходить сам з кадру.
Да. Хтось каже, що немає інтернету, хтось хоче поспати і каже, що немає інтернету. То така справа. Але я все-таки вважаю, що більшість от моїх студентів, вони бачать цю мету, вони бачать мету стати справжніми журналістами. Їм це цікаво. Тому що сучасний журналіст, він вбирає в себе дуже багато цікавих якихось трендів, скажімо так, цього цифрового суспільства нового. Нам складно за цим угнатись. Молоде покоління це робить набагато швидше, набагато професійніше. І мені здається, да, до речі, <laughs> тут ще треба мати на увазі, що у журналістів з'явився серйозний конкурент – штучний інтелект. І треба буде також думати, яким чином бути
Ці
На
конкурентами саме цьому
змагання пера
змагання.
ШІ. А то, да, треба бути готовим, тому що, бачите, тут штучний інтелект вважається, що він знає відповіді на всі питання.
ведуться вже нині. Та.
Ну, побачимо.
Побацем, побацем, як говорили на
Отож.
Вадим Станіславович, ми дуже дякуємо вам за візит у нашу студію і, користуючись нагодою, теж вас вітаємо як педагога, який виховує нові покоління журналістів, фахових людей з цим святом.
одній з блогерів.
І дуже хочеться побажати, щоб, ну, як мінімум, всі були захищені і в правовій площині, і взагалі у фізичній, зважаючи на те, в яких реаліях ми живемо, щоб всі були живі і здорові і, знаєте, побільше тих висот, які можемо підкорити. Якщо не зможемо, то щоб були ті, хто поряд, хто нам допоможе.
Дуже вам дякую і, до речі, також користуючись нагодою, хочу весь журналістський корпус привітати, оскільки я вважаю, що саме журналістика зараз дуже багато визначає в боротьбі за майбутнє України. І я хочу сказати, що професіонали різних, скажімо так, версій журналістики, і телебачення, і радіо, і друкованих медіа, і онлайн-медіа, вони всі роблять спільну справу. І ще я низько вклоняюсь тим нашим колегам, які пішли захищати Україну. Вертайтеся з перемогою цілими неушкодженими.
Ми вас чекаємо, це точно.
Так, ми всіх їх чекаємо. Нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні у студії в День журналіста спілкувалися з представником Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Вінницькій області Вадимом Мазуриком.